Вітаю вас, друзі! Ну що, епопея під назвою «Переговори у Стамбулі» триває. Давайте одразу назвемо речі своїми іменами. Владімір Путін засцяв прилетіти до Туреччини. Його вмовляли, просили, щоб він туди з'явився, але він сьогодні так і не полетів до Туреччини на прямі переговори із президентом України Володимиром Зеленським. Вмовляв його і Трамп, і казав, що от якщо Путін прилетить, то тоді, можливо, і сам Трамп туди прибуде. Вмовляв його також і Лулу да Сілва, президент Бразилії. Бразилія є членом БРІКС, тобто таким майже союзником так званої Російської Федерації, але Владімір Путін із да Сілвою навіть не зустрівся. Він прилетів, сів у Москві на своєму літаку, чотири години прочекав, і Путін до нього не прийшов. Тобто він і не планував нікуди летіти.
Я коли зупинюся в Москві, спробую поговорити з Путіним. Мені не важко сказати: о, товаришу Путін, їдьте до Стамбула на переговори.
Але про все по порядку, друзі. Давайте розберемося сьогодні із цим питанням. Та я маю спершу нагадати вам про донат на поточний русоріз, тому що поки триває оця вся політична балаканина, а інакше це назвати просто не можна, росіяни продовжують наступати на багатьох ділянках фронту. І сьогодні вранці вони також почали штурмові дії, тому дуже потрібно допомогти нашому війську. Ми зараз маємо запити більше ніж на три тисячі дронів камікадзе, і щоб нікому не відмовляти, закидуйте, реквізити є в описі. Ну і якщо ви на мій канал не підписалися, то підписуйтеся. У мене тут трошечки е- сторонні звуки заважають записуватись, але думаю, що я впораюся. Отже, отже, президент України Володимир Зеленський, я нагадаю, якщо раптом хто забув, викликав Владіміра Путіна на зустріч е, у Туреччині. Владімір Путін морозився, морозився, ну і от сьогодні він не прилетів. До того наші європейські партнери узгодили зі Сполученими Штатами Америки і оголосили ультиматум так званій Росії, що або з понеділка вона погодиться на тридцятиденне перемир'я, або будуть масштабні санкції і додаткові постачання зброї для України. Ні санкцій, ні додаткової зброї немає. Натомість е- наші партнери схиляли Зеленського погодитись на те, щоб відбулись переговори бодай якісь у Туреччині. Бо спершу Владімір Путін сказав, що ні, давайте от без тридцятиденного перемир'я, але прямі переговори. Зеленський сказав: стадіон так стадіон, я лечу в Туреччину, Путін прилітай, не сци. Він засцяв, засцяв, але тим не менш переговори у Туреччині сьогодні, вочевидь, відбудуться. Хто буде з української сторони? Ну, за неофіційною інформацією, офіційної у нас чомусь досі немає, не оголосили. За неофіційною інформацією має бути Голова Офісу президента Єрмак, міністр оборони Умєров, голова М З С Сибіга, його ми вже бачили сьогодні, фото були з Туреччини, і радник президента е, Жовква. Хто буде з російського боку? От тут іще цікавіше. З нашого боку, ну там голова адміністрації, то зрозуміло, декілька міністрів, а з російського боку буде склад делегації такий. Мединський, помічник президента так званої Російської Федерації. Ніхто за своїм статусом, манкурт із Черкащини. Далі Галузін, заступник міністра закордонних справ так званої Росії. Костюков, начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил так званої Росії. І Фомін, заступник міністра оборони так званої Російської Федерації. Тобто це навіть не зустріч на рівні міністрів. Лавров не полетів до Туреччини, хоча полетів Рубіо і полетів Сибіга. А росіяни демонстративно відправили аби кого на цю делегацію. Якби вони відправили пітерських бомжів, напевно, у них був би такий же високий статус представництва, як і ось у цих товаришів. Втім, усе одно, можливо, українській делегації доведеться зустрічатися із росіянами. Хоча, як на мене, те, що вони відправили ось оцей непотріб на переговори у Туреччину, свідчить про те, що так звана Російська Федерація не прагне, не хоче ніякого миру. Якби так звана Російська Федерація хотіла припинення не війни навіть, а бойових дій, то Владимир Путін особисто би полетів у Стамбул і ще й отримав би бонус у вигляді Дональда Трампа. А так цього не сталося. Отже, що буде далі? Переговори між українською і російською делегацією можуть відбутися після обіду, а можуть не відбутися. Президент України Володимир Зеленський має ухвалити це рішення, чи будуть ці переговори, після того, як зустрінеться десь у обід із Ердоганом. Поговорить із Ердоганом, Ердоган, мабуть, передасть іще якесь послання від Владимира Путіна. Ердоган, він і вашим, і нашим, як відомо. І потім буде ухвалюватись рішення. Можливо, ці переговори будуть про тридцятиденне припинення вогню, а можливо і ні. Ми із вами, друзі, не знаємо. Зате ми знаємо точно, що росіяни не дотримуються угод, росіяни не дотримуються власного слова і нема жодних підстав їм довіряти. Тим паче, коли вони навіть на переговори відправляють ось отаку делегацію і демонструють цим небажання ніякого миру. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Рубіо, він теж присутній сьогодні в Туреччині. Він заявив, що Трамп відкритий до будь-якого механізму, який приведе нас до справедливого миру у війні між Росією та Україною. Ми хочемо побачити прогрес у найближчі кілька днів. В Військового вирішення російсько-українського конфлікту немає. Я маю перекласти. Рубіо каже, що м, треба, щоб хоч якось уже, хоч якісь переговори, щоб відбулися, щоб нам, м, американській стороні, було вже не так е, соромно і неприємно, а то стільки стараються, стільки намагаються організувати переговори, а все ніяк не вдається. Але далі, далі, після дипломатичної, дуже дипломатичної заяви Рубіо, виліз Дональд Трамп і почав робити нові заяви. Як завжди, доволі дивні. Отже, Трамп заявив, що він поїхав би до Туреччини у п'ятницю, якщо це було би доречно для проведення переговорів між Росією та Україною. А далі просто от золота цитата.
Пане президенте, чи ви розчаровані цим?
Е, ні. Я, я, я не очікував. Я навіть сказав, чому б йому їхати, якщо я не збираюся? Бо я не збирався їхати. Я не планував їхати. Я би поїхав, але я не планував їхати, і я сказав, я не думаю, що він поїде, якщо я не поїду. І це виявилося правильним. Але у нас є люди там. Е-е, Марко, як ти знаєш, виконує фантастичну роботу. Марко там державний секретар. І у нас є люди там, але е-е, я не думав, що Путіну було можливо поїхати, якщо мене там немає.
До сліз просто так глибоко сказав: от якби, то він би, а якщо ні, то він ні.
Ну что, ты да или нет? Потому что если ты железно да или точно нет, ну тогда и я. А то все снова спрашивают, ну что я, что я? А что я? Я-то понятно, что ты. Просто если ты и я, то это мы, понимаешь? А если мы, то это всех.
Далі Трамп сказав те, власне, що було найбільш змістовним. Він заявив, що я просто сподіваюся, що Україна та Росія зможуть щось зробити. І от у цьому, власне, і уся сутність політики американської адміністрації, політики Дональда Трампа. Він хоче, аби хоча б щось уже відбулося між Україною та Росією, що дозволить йому оголосити про свою велику миротворчу дипломатичну перемогу. І це продати американцям. А як оце щось відбудеться, його не дуже хвилює. Якщо Україна оголосить, що вона капітулює, Трампа це цілком влаштує. Якщо Україна погодиться подарувати так званій Російській Федерації свої території, в тому числі ті, які росіяни не захопили, Трампа це також влаштовує. Йому байдуже, йому плювати, що буде з Україною. Але не плювати, як ми бачимо, що буде із так званою Російською Федерацією, тому що він досі мріє, що він може її відірвати від комуністичного Китаю. І саме тому Трамп не тисне на так звану Російську Федерацію. Бо якби він тиснув, уже було би запроваджено санкції. Якби він тиснув, уже було би Надано Україні нові пакети збройної допомоги. А ми із вами цього не спостерігаємо. Ми спостерігаємо тільки пусті, гучні заяви. До речі, з боку наших європейських партнерів, на жаль, поки що теж тільки гучні заяви. І за даними видання Washington Post, саме європейські партнери разом із американцями тиснули на президента України Володимира Зеленського, щоб він відправив також делегацію переговорників у Туреччину, щоби хоч якісь переговори відбулися між Україною та Російською Федерацією. Мені здається, вже навіть ідіоту абсолютному очевидно і зрозуміло, що росіяни тягнуть час, що росіянам не потрібні реальні переговори, що росіяни не хочуть заморозки війни. Бо я навіть не кажу, що росіяни не хочуть миру. Те, що вони не хочуть миру, це взагалі, ну, якби аксіома очевидна. Якби росіяни хотіли миру, вони б не розв'язували війну проти України. Зараз йдеться не про мир. Предметом цих переговорів не є мир. Ви, ми, ми теж із вами маємо це добре усвідомлювати. Зараз йдеться про заморозку війни. І от росіяни навіть не хочуть цієї заморозки війни, бо у них є там свої плани. І я не заздрю зараз, чесно кажучи, українському військово-політичному керівництву, тому що Україна зараз опинилася між таких двох вогнів. Навіть не так я б сформулював. Україна опинилася в дуже, ну, такому хиткому становищі, коли доводиться балансувати. Коли ми маємо і свою позицію відстоювати українську, і виконувати хотілки Дональда Трампа, тому що він дуже багато просить від України, нічого не просить від так званої Російської Федерації практично. І нам важливо зберегти хоча б якусь лояльність, якщо вона там взагалі є, Дональда Трампа. Нам важливо, щоб Америка лишалася нашим партнером або, ще краще, союзником. Нам важливо, щоб Америка нам допомагала. І тому доводиться терпіти ось таку відверто блюзнірську поведінку, доводиться йти назустріч Дональду Трампу, йти йому на поступки. Тому що я нагадаю, що раніше позиція України була така, що е, має бути безумовне тридцятиденне припинення вогню. І позиція американців була така сама. Але коли Путін почав гратися, займатися політичною еквілібристикою і сказав, що ні, ніякого перемир'я, а давайте прямі переговори, то Трамп одразу на це погодився, і президенту України Володимиру Зеленському теж довелося погодитись. Тож зараз, напевно, найбільш е, важливим питанням буде те, як Україна зможе втримати ось оцей баланс між нашими національними інтересами і хотілками Дональда Трампа, і при цьому не втратити хоча б примарну, потенційну, теоретичну підтримку Дональда Трампа.
У будь-якому разі, усе іще попереду. День сьогодні буде довгий, насичений та цікавий. І, можливо, завтра також щось може відбутися. Насправді, от Трамп, він же ж кілька разів знову повторив, що він би міг навіть завтра прилетіти у Стамбул, якби там був Путін. Можливо, Трамп отримає маленький подаруночок у вигляді Владіміра Путіна. Путін теж буде щасливий. Я не виключаю, що такий варіант також можливий. Побачимо, друзі, побачимо, але це все станом на сьогодні тільки слова. Набагато важливіші дії. А дії вони наступні. Росіяни продовжують наступ, росіяни продовжують атакувати Україну дронами та ракетами, росіяни не планують зупинятися у війні проти України. Навіть якщо вони зупиняться, це буде тимчасова пауза. Ми маємо це розуміти і максимально допомагати силам безпеки та оборони України. Зараз це важливо, напевно, майже як ніколи. Дуже важливо і далі підтримувати наших. І завдяки вам наше військо отримало ще триста нових еф пі ві.
Слава Україні! Ми, бійці двісті другого батальйону сто третьої окремої бригади Т Р О імені Андрія Шептицького, хочемо висловити щиру подяку спільноті STERNENKO за надані F P V-дрони для знищення ворога на Сумському напрямку. Разом до перемоги!
Бажаємо здоров'я! Ми бійці бригади «Форпост».
Сергію, дякуємо вам за дрони. Кожен ваш збір – це не просто техніка, це шанс на життя, це очі на фронті, це перевага над ворогом. Ваша підтримка відчувається на передовій щодня. Дякуємо за незламність, за силу слова і дію. Разом до перемоги!
сто тридцять восьмий центр спеціального призначення висловлює подяку Сергію Стерненку та його спільноті за надані дрони. Вони допоможуть нищити ворога на Покровському напрямку. Разом з вами до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Ми бійці сто п'ятдесятого окремого розвідувального ударного батальйону.
Дякуємо спільноті STERNENKO за надані п'ятдесят F P V дронів Hunter D три, які будуть нищити русню. Слава Україні!
Вітаю! Ми пілоти тридцять першої бригади БАК Shadow Group. Хочемо подякувати спільноті Сергія Стерненка та особисто Сергію за надані нам п'ятдесят семидюймових F P V дронів, які допоможуть нам нищити ворога на одному з найгарячіших напрямків Донеччини. Разом до перемоги!
Бажаю міцного! На зв'язку вісімнадцятий окремий батальйон морської піхоти, відділення ударних Б П Л А. Хочемо висловити нашу подяку пану Сергію Стерненка та його спільноті за надані п'ятдесят русорізів, які невдовзі полетять нищити нашого ворога. Дякую всім, хто долучився до русорізу. Слава Україні! Слава морській піхоті!
Друзі, так сталося, що ми за минулі дві доби двічі не змогли виконати норму по русорізу. Це дуже прикро. Давайте сьогодні виправимось і допоможемо нашим воїнам. Вони дуже розраховують на нашу із вами допомогу. Закидуйте по дві гривні.